Тендер на 136 мільйонів гривень. Це підлаштовано під одного учасника? Ну, такого, мабуть, ще не було. Всім привіт! Я Віолета Терещенко, і сьогодні мова піде про чергову тендерну схему, нахабство якої просто вибішує. Залишайтеся, буде гаряче. 15 лютого на порталі «Прозоро» Департамент соціальної політики міськвиконкому оприлюднив тендер на 136 лямів. Предметом закупівлі є продуктові набори, ймовірно, для внутрішньо переміщених осіб у кількості 263 тисячі. Начебто добра справа. Так, але не без гнильці. Ну, як вміють наші чиновники. Коли я побачила тендерну документацію, одразу думка – все підлаштовано під одного учасника. Чому? Зараз поясню. Перше, що викликало здивування, це те, що обов'язковою умовою участі в тендері є внесення понад 4 мільйонів гривень банківської гарантії. Пояснюю. Учасник повинен внести цю суму перед тим, як буде брати участь в торгах. Ці гроші повернуться через деякий час після підписання договору. Але якщо учасник з якоїсь причини відмовиться підписувати договір, ці кошти не повертаються. До цієї суми ще додається завдаток на рахунок замовника у розмірі 5% від вартості договору, як забезпечення його виконання. Тобто, якщо брати очікувану вартість, то це ще плюс понад 6 мільйонів 800 тисяч гривень. На хвилинку, просто аби взяти участь у торгах, у вас має бути більше 10 мільйонів гривень у вільному користуванні. Багато в нас таких? Новостворені фірми відпочивають, адже якщо ви хочете брати участь, ви маєте подати фінансовий звіт за минулий рік, і сукупність вашого доходу від участі в аналогічних тендерах має бути у розмірі 100% від очікуваної вартості, тобто 136 мільйонів гривень. Де їх, взяти? Адже всі ми добре розуміємо, війна триває, кількість тендерів значно зменшилася у зв'язку з тим, що, наприклад, багато підприємств і комунальних закладів просто зупинили свою роботу. Але 136 лямів ти повинен був десь заробити. Ну, хіба що Я промоніторила фінансовий обіг найпопулярніших криворізьких фірм, пов'язаних з продуктами. Як думаєте, багато з них мало 136 мільйонів гривень? Ага, аж, ну це я вам пізніше розповім. Вище наведені умови тендеру можуть обмежити кількість учасників? Напишіть в коментарях, що думаєте. А я поки переходжу до ще більшого цирку. За умовами, учасник має надати просто здоровенну купу усіляких сертифікатів та довідок на продукцію. Зокрема, серед них такі: декларації виробника на ім'я учасника, висновки Державно-санітарно-епідеміологічної експертизи або сертифікати відповідності, або інші відповідні документи, які засвідчують якість та безпечність, тільки вслухайтеся, На банки та кришки металеві, на пакетик паперовий та картонну коробку для чаю, на пляшку та ковпачок для олії, на пакетик для цукру, борошна, видані на ім'я учасника або виробника. Друзі, сертифікати на кришечки. А якщо в складі картону, наприклад, є іноземна речовина, на неї також потрібен відповідний сертифікат від постачальника і дозвіл на його публікацію. І це тільки мала частина документації. Якщо б я вам розповіла про все, то це був би не блог, а можливо повнометражний фільм. Трагікомедія за участі нахабних чиновників та їх жадності. Я зустрілася з експертом, фірма якого приймає участь у подібних торгах. Показала йому тендерну документацію і ось що почула.
Я представляю предприятие, которое занимается поставкой продуктов питания в бюджетные организации города. Нашего города, ну вообще и не только нашего города, ближайшие районы, Криворожский район и так далее. Увидев документацию тендера, я был немного шокирован, которую мне показали. Я его смотрел на Прозоро. И был шокирован от требований. Если сравнить этот тендер с теми, что проводится, например, на поставку продуктов питания, садики, школы, дошкольные учреждения, так вот там, как ни странно, и близко нет таких требований. Какие сертификаты на крышечки, вообще понять не могу. Какие сертификаты на пакетики. Ну, это смешно, бред какой-то. Что могу еще сказать? За 2 недели подготовить документацию, которая указана на сайте Прозоро в тендере, которую нужно подать для участия в тендере, она просто ее нереально подготовить. Это факт вообще. Справки, документы за 2 недели это просто не успеешь. Если, конечно, они у кого-то не готовы были заранее под этот тендер. Я с уверенностью могу сказать, что условия этого тендера, ну, придуманы, чтобы победил один участник и участвовал один, ну, максимум, как кто-то ему еще помогал в участии. Таких в нашем городе единицы, если они вообще есть.
Кінцевий строк подання пропозицій 29 лютого. Тобто, аби зібрати відповідні документи, учасникам надається 2 тижні. Як ми почули від експерта, це неможливо. Тільки якщо у певного учасника немає вже підготовлених під тендер документів. Так, це натяк. Також мені здається дивною умова, за якої переможець повинен поставити 50% послуг у перші 20 календарних днів після підписання договору. Тобто, рахуємо разом. Ось перелік складових продуктового набору. Серед них різні консерви, цукор, борошно, чай, олія. Загальна маса одного цього набору трішки більше 5,5 кг. Кількість 263 тисячі. Це понад 1446 тонн. Поставити потрібно половину, це приблизно 723 тонни за 20 днів. При тому, що потрібен людський ресурс на пакування, складання, завантаження, перевезення.
Ну, зрозуміло, до чого я хилю. Щоб виконати цю умову за 20 днів, ймовірно, потрібно мати вже заготовлені проднабори. Не меншою дивністю можна назвати те, що закупівля робиться на цілий рік, а не на квартал, як звичайно. Все ж таки ціни змінюються в різні пори року, наприклад, на той же цукор. Коли збирається врожай цукрового буряка, він дешевший. Ну і так далі. Як думаєте, чи будуть перераховувати вартість? Я думаю, що ні. І нарешті хочу пояснити вам, до чого весь цей поспіх ровних можновладців. А пов'язано це з тим, що 9 лютого уряд ухвалив зміни до постанови номер 1178, згідно яких держзамовники, що здійснюють публічні закупівлі за бюджетні кошти, відтепер купуватимуть низку продуктів в першу чергу за електронним каталогом «Прозоро Маркет». Що це означає? А це означає, що тепер учасники можуть один раз зареєструвати усі відповідні документи та сертифікати якості на свою продукцію на Прозоро та спокійно брати участь у торгах, не додаючи постійно різну документацію. І, до речі, просунути власного учасника чиновникам буде дуже непросто, адже відтепер замовник повинен укладати договір з учасником, який має найвигіднішу, а значить найнижчу пропозицію. Ну, ви почули більшість дивних вимог та норм цього тендеру. Якщо хочете побачити більше, залишаю посилання на Прозоро. А я повертаюся до того, хто ж все ж таки може мати хоча б якісь шанси взяти участь і тим більше перемогти у цьому тендері. Аналізуючи фінансову звітність криворізьких фірм за 2022 рік, я дійшла висновку, що брати участь у торгах може, ймовірно, лише одне криворізьке підприємство – ТОВ «Молокозавод №1», який має дохід у 142 мільйони гривень згідно з OpenData, і власником якого є пан Павло Сухоцький. Про нього та діяльність ТОВки я вже говорила, посилання на відео в описі. Більше спроможних підприємств на Криворіжжі я особисто не знайшла. Висновок напрошується один. Або ж умови тендеру дійсно підлаштовані під одного учасника, ймовірно, пана Сухоцького, або ж під іногородню фірму, наприклад, одеську ТОВку «Фабрика смаку», яка вже постачала продукти харчування Департаменту соціальної політики міськвиконкому на суму понад 20 мільйонів гривень згідно Прозоро. Дохід фірми за 2022 рік становить більше 295 мільйони гривень. Але якщо переможе підприємство з іншого міста, то, виходить, податки йдуть не в бюджет Кривого Рогу. Ну і, звісно ж, чиновники не забули, ймовірно, наваритися на закупівлі, судячи з очікуваної вартості. Свої прорахували приблизну вартість одного продуктового набору за цінами від заводів-виробників з доставкою в Кривий Ріг. Так, ціна за один проднабор становить близько 372 гривні. 263 тисячі наборів – це майже 98 мільйонів гривень, плюс приблизно 2,5 мільйони на коробки. Тобто можливий навар майже 35,5 мільйонів гривень. Без коментарів. Ну що ж, залишається тільки чекати. Я, звісно, не екстрасенс, але, здається, знаю, чим завершаться торги. Думаю, ви також догадуєтеся.
Пишіть в коментарях власну думку. А у мене все. Побачимося. Сподіваюсь.